Офіційний Акорд у нас в наявності дві тисячі восьмого року. Це максимальна комплектація Advance, два і чотири бензиновий двигун, ніколи на ньому газ не стояв. Вся офіційна сервісна історія по сьогоднішній день. Єдиний власник з автосалона. Колір чорний металік, лінзована оптика, протитуманки, встановлено ксенон. Автомобіль з люком, з тонуванням, передній задній парктронік, камера заднього виду. Салон також чорний шкіряний, електропривод передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, автоматичне складання дзеркал, чотири автоматичних склопідйомника, відключення парктроніків, шкіряний мультируль з, е, підрульовими пелюстками переключення. Є адаптивний круїз-контроль. От його оригінальний пробіг сто дев'яносто п'ять з половиною тисяч кілометрів. Вся сервісна історія на офіціалі по сьогоднішній день. Тут двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, є камера заднього виду. Технічно автомобіль в ідеальному стані. До продажу його ніхто не готував, хімчистку не робили, руля не перешивали. Руль дійсно на старих японцях досить такий слабенький. Він відповідає повністю своєму пробігу. Такий у нього задній ряд. В комплекті два ключа. Зараз він на зимовій гумі, так як з зими на цьому автомобілі не їздили. Є ще літні колеса. Можливий тест-драйв. Автомобіль знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім, кому цікаво, приходьте до нас на тест-драйв. Гарного дня!